Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найоперативніших новинах. В Британії зараз буде саміт для України. В Британії зараз буде надзвичайно важлива зустріч, яка повинна, ну, допомогти повирішувати ті проблеми, які в тому числі повипливали під час конфлікту із Трампом. Трамп, який дуже хоче Нобелівську премію, причому так сліпо хоче, що навіть готовий ціною умов миру для України її отримати. Я, правда, в цьому трошки не впевнений. Я думаю, що не тільки Нобелівська премія йому хочеться. Нобелівська премія як безкоштовний приємний додаток. Але бачимо, що це в тому числі. Україні треба мир стабільний, довгий і покарання ворога. Е, є інсайди. На нашу сторону вже виходили американці, кажуть, готові прийняти вибачення. Вони це заявили публічно, не публічно навіть дали алгоритм дій, яким чином можна з ними вже помиритися. От, кажуть, що треба міняти переговірників. Ну, загалом те, що ми говорили. Треба міняти переговірників з нашої сторони. Це повинен бути не Зеленський, не Єрмак. Ну, от, але давайте іншу людину і готові говорити, ну, але треба, щоб публічно вибачилися. Без цього, типу, нічого не буде. Ну, знову ж таки, чи буде Зеленський вибачатися, за що вибачатися, чи буде Трамп вибачатися за Джей Ді Венса? А ніхто нічого не пояснює, ніхто про це не говорить. Ну, можливо, зараз ще й не на часі, у всіх емоції. Джей Ді Венс поїхав відпочивати, а там його зустріли з протестами і закричали його, зафукали. От це вотчина е, Берні Сандерса, Берні, який е, насправді теж продемонстрував, що не буде стояти осторонь і вписався за Україну. Одним словом, давайте поговоримо про Британію, плюс російські олігархи просувають повернення Північного потоку. Ще й звинувачують генерала Залужного в тому, що він ще й, крім того, що Північний потік хотів взірвати, що не доведено, що він, знову ж таки, всі українці посміхаються і потирають руки. Ну от, але зрозуміло, що наклеп, ми ж не могли зривати Північні потоки, тому що це протизаконно. От, але кажуть, що він ще й хотів південний. Ну, знову ж таки, цим вони хочуть, типу, понизити його рейтинг в Україні. Ну, <laughs> не знаю, як ви це зробите. До речі, Трамп теж думав, що після такої сварки в Зеленського рейтинг просяде, а він навпаки пішов вверх. А, друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Ми зараз з вами пройдемось по головних новинах. А, ну і зробіть донат. Чорний ліс, чотири автівки купуємо. А більше ніж шістсот тисяч ми вчора з вами вже зібрали. Ну, практично майже третина нам залишилася. Точніше, третина зібрана, дві третіх залишилося. Будь ласка, включіться, сто, двісті, п'ятсот гривень – це найкраща історія, яку ми можемо зробити. А я для вас зараз все проаналізую. Стармер на саміті має закликати Зеленського поладнати з Трампом. Британці хочуть все ж таки, вчора була зустріч, поговорили, супер чогось важливого не було, зрозуміло, що Зеленський в ево-, в евакуаційному режимі <laughs> виїхав зі Штатів, все-таки там краще було не знаходитись. Зустрівся з Стармером, красива зустріч, всі аплодували, махали руками, класно, зрозуміло, грошей там дали аж цілих три мільярди. Ну нічого, зато ці британці запустили процес розрахунку російськими грошима. Тобто вже добре, вони йдуть і доїм Росію нормально. Сьогодні він має закликати налагодити відносини з адміністрацією Трампа як єдиний варіант забезпечення сталого миру. За словами джерела, наближеного до Стармера, на саміті в Лондоні збере лідерів е, і ввічливо дасть їм зрозуміти, що зараз ведуться лише одні переговори, і це переговори президента Трампа. Інший співрозмовник Financial Times каже, що Стармер закличе європейських лідерів підкріпити свою словесну підтримку Зеленського діями. Зараз Україні потрібні військові та фінансові підтримки. Їй не потрібні люди, які пишуть пости у Твіттері і говорять про чесноти. Financial Times а і Bloomberg також дізналися, що після зустрічі Зеленського прем'єр Британії зателефонував президенту Дональду Трампу та французькому лідеру Еммануелю Макрону. Також Стармер закликав Трампа і Зеленського завершити укладання угоди про корисні копалини, яка була зірвана після конфлікту в овальному кабінеті. Один з європейських посадовців сказав Блумбергу, що адміністрація Трампа в приватному порядку дала зрозуміти, що хоче вибачень від Зеленського для, власне, налагодження відносин і подолання цієї кризи. Під час зустрічі з Зеленським в суботу Стармер запевнив, що Британія буде продовжувати підтримку України скільки, скільки необхідно, та непохитно, рішуче налаштована на те, щоб досягти сталого миру. Ну, звучить непогано, класно. Ну от поки що <laughs> нічого з цього не відбувається. Кажу, що американці дійсно виходили на наш офіс, ну от, України, і, власне, сказали, що давайте, міняйте переговірників, готові почути. А, підозрюю, що умови стануть ще трошки гіршими. Трамп точно цього не пробачить. От, але, як мінімум, можна буде вернути діалог. Зараз питання, знаєте, скандал скандалом. Проблема, я вам говорив ще раніше, що проблема може бути, якщо зупинять постачання зброї і якщо зупинять спутники, старлінки, ракети для П П О, ось це буде, ось це буде страшно. Скандал, ну, хлопчики дорослі переживуть і одні, і другі. Я думаю, що для нас це зараз точно не є найбільша проблема. А от зупинка для військових – це проблема, тому що тоді цей скандал може коштувати сотень тисяч життів для нас, на жаль. Ну, друге, побачимо, що європейці запропонують. Сьогодні Будемо цыплят ввечері рахувати по осені. Ну, от, наскільки це можливо і що там буде загалом. Джей Ді Венс думав, що Трампу він, до речі, дуже сподобався. Йому сподобалось, скажімо, такого цепного пса в мене ще не було, класно. Ну, от, Пенс би точно так не зробив, ну, ясно, його підхвалюють оточення Джей Ді Венса, спонсори Джей Ді Венса перед Трампом. Бачиш, якого ми тобі класного порадили. Пенс би точно так не зробив. Але він поїхав відпочивати, знову ж таки, попрацював. Ну, от, поїхав відпочивати, а там просто сотні протестувальників закричали його кортеж, почали підтримувати Україну, підтримували Україну і словами, і плакатами, і всім, чим можна. До речі, протести в підтримку України були і біля салонів Тесли в Нью-Йорку. Там теж кричали в підтримку України, були солідарні з Україною, і загалом ще в деяких країнах пройшли мітинги в підтримку України. Саме України, а не Дональда Трампа. Тому бачимо, що відлуння скандалу залишається, але зараз треба обидвом сторонам протрезвіти от від цих емоцій і, власне, переходити в конструктивне русло, що ж робити із Путіним. Тому що сваритися з друзями, ну, непогано, але все-таки краще знищувати ворогів спільними зусиллями. І Берні Сандерс каже, що Трамп не те робить. Трампу треба боротися з Путіним, а не з Україною. Ну, зараз Британія і Франція підготують план припинення вогню і покажуть його Сполученим Штатам. Про це каже бі бі сі, про це каже Стармер. Ну, от за підсумки розмов напередодні він домовився разом з лідерами України і Франції підготувати план припинення бойових дій. Глава британського уряду, коментуючи перепалку в Білому домі між Зеленським і Трампом, каже, таке, вочевидь, ніхто не хоче бачити. Ми домовилися, що Британія разом з Францією, можливо, ще однією-двома країнами працюватиме з Україною над планом припинення бойових дій, а потім ми обговоримо цей план зі Сполученими Штатами, каже Стармер. Закликав не відволікатись від нашої головної мети – встановлення тривалого миру для України. А, ну, непогано, але бачимо, що цього може бути і недостатньо. Треба Штати, треба більше країн. Ну, в будь-якому випадку, сьогодні після зустрічі вже буде в нас достатньо інформації, тоді зможемо про це поговорити. Зараз дійсно велика ставка на цю зустріч, зустріч, яка буде в Брюсселі. Ну, а росіяни запустили своїх лобістів, хочуть повернути Північний потік два через Трампа, зрозуміло, з американськими силами, але треба пам'ятати, Трамп був проти Північного потоку, хоча <laughs> зараз після сварки може бути вже і за, не доведено. Друге, що, якою буде позиція Мерца? Позиція України точно проти. Північний потік призвів до війни. Невідомі патріоти його взірвали, за що ми їм окремо дякуємо. Але точно Україна не буде дозволяти повернення ось того інструмента, який призвів до війни. Тому хай там Путін з цими лобістами бігає, от, і нехай кричить, агітує, але Україна зробить все можливе, щоб його не було. Якщо не вийде в законному руслі, ну, завжди можна в оренду взяти човен за двісті доларів, десь знайти в воєнкомі, в магазині вибухівку, і завжди можна невідомих патріотів відправити туди і навести порядок. І дуже швидко ввести справжні українські санкції. Ну, тому, скажімо так, до Північного потоку є ключик, як його виключати. Друзі, це вся інформація. Напишіть ваші очікування від зустрічі сьогодні в Лондоні. Чи зможуть знайти заміну альтернативі США, чи навпаки будуть намагатися, побачили результати, помирити Зеленського із Трампом, чи навпаки дадуть зброю вже в незалежності від США, зброю, гроші і, можливо, навіть пообіцяють свої війська. Напишіть очікування в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!